Дійсно дуже важливими, актуальними, враховуючи сьогодення. Другий напрям – це розмінування. Тобто всі ми розуміємо, що Київська область, три райони були в окупації: Бучанський, Броварський, Вишгородський, це загальна площа сімсот сорок п'ять тисяч гектарів.
Ну вот допрашиваю керівника департамента, какие мы ему не видим, он общую сумму кидает на триста миллионов, а сам объект выбирает.
На сьогоднішній день тільки обстежено, обстежено тридцять тисяч гектарів.
Да, на программу будівництва укриттів. Вот там спрашиваю человека, он говорит, там хотим сто двадцать миллионов из триста потратить на парк Николая, который будет укрытия использовать.
Першочергово визначено десять тисяч гектарів сільськогосподарських земель, котрі приносять кошти як в бюджет, так і допомогу.
Зрозуміло, що ви за ці гроші зробите?
Ми, дивіться, ми плануємо фінансувати операторів протимінної діяльності. На сьогоднішній день є урядові і неурядові оператори протимінної діяльності. Що таке урядові? Ну, зрозуміло, це Д С Н С, Нацпол, Д С С Т і органи протимінної діяльності у військових. Неурядові – це міжнародні організації та товариства, котрі приїжджають сюди, керуються Міністерством оборони України, отримують ліцензії, сертифікати і роблять це, скажімо, на безоплатній основі. Що ми хочемо? Ми хочемо фінансувати операторів задля покращення їх матеріально-технічної бази, за пришвидшення обстеження технічного, нетехнічного та, як на кінець, розмінування, очищення території. Окрім цього, видача.
Тобто це не рятувальник, не рятувальники отримають ці гроші.
На сьогоднішній день ми розглядаємо, розглядаємо можливість зробити окремий підрозділ, окремий підрозділ е, рятувальний, але на сьогодні в нас немає кінцевої, ну, кінцевого результату, скільки потрібно буде часу, щоб вони отримали ліцензії і щоб вони під егідою вже нашої е, виконували ці роботи.
Тобто це дублювання рятувальників.
Е, це, це тільки оцінка. Так. Окрім цього, е, дуже важливим є інформування населення, маркування вже зон очищених і зон неочищених.
А що означає маркування?
На це також маркування, це означає, людина, котра знаходиться і проживає поруч з місцями забрудненими, повинна розуміти, де саме вона не може знаходитись, де саме є ну, небезпека. Тому ці зони повинні маркуватися, щоб людина розумілася. Крім цього, це треба вести, проводити з населенням інформаційну роботу, пояснювальну про небезпеку, про те, як виглядає вибухонебезпечні предмети, як з ними поводитись.
Так, здається, вже провели за рік так, що вже, здається, кожен знає, як воно виглядає.
Ну, я вам чесно скажу, я ось два місяці працюю в департаменті і з розмінування взагалі, в принципі, руки не доходили.
Спросили депутата, он ответил. Не, не спрашивал. Ну, вот только что сейчас сидим, разбираемся.
На сьогоднішній день також є проблематика в карті.
Ну, с департаментом, вот, э,
Карті замінованих територій, карті очищених територій.
Нет, нет, я...
Це також напрям, котрим треба займатися.
Тобто на ці цілі скільки плануєте витратити?
Ну, я вчера спрашивал, говорю, там мне звонит уже товарищ.
На розмінування сто мільйонів загалом.
Говорит, типа, ну мы там все украли до нас, говорю, что вы мне херню какую-то говорю, ну да, ну, все до нас.
сто сорок я бачу. сто сорок, обласний бюджет сімдесят і сімдесят місцевий.
На розмінування сто мільйонів обласний, сто місцевий.
двісті? А в мене питання, дивіться, пункт вжиття і забезпечення заходів, запропонованих зниження соціальної напруженості серед населення, яке працювало, працює на територіях або поблизу територій забруднення.
Это життя, подання, ну тут я не знаю, я я типа, розмінування, типа, і всяке.
шістдесят мільйонів. Ви що, масаж їм робитимете?
Е, ну, по-перше, тридцять мільйонів, е, я не знаю, звідки ці цифри.
Ну, обласний бюджет тридцять, із місцевий тридцять, шістдесят написано.
Ну, так, так.
Пункт один п'ятнадцять два.
Так, так. Ну, а я вам більше скажу, цього ну просто навіть не те, що замало.
шістдесят мільйонів?
Щоб ви розуміли, розмінування по оцінкам, ну, міжнародним, по нормальним критеріям, одного тільки квадратного метру це п'ять-сім доларів.
Я розумію. А що наші рятувальники роблять?
Враховуючи, що сільхоз, сільхозземлі, рятувальники, ви маєте на увазі К П?
Ті, що розміновують, ліквідовують, утилізовують.
Ну, щоб було зрозуміло, Д С Н С – це оперативне розмінування. Тобто, не дай Бог, щось ви знайшли во дворі, там у себе чи десь на дорозі якийсь вибухонебезпечний предмет, ви набрали в Д С Н С, вони приїхали і оперативно зробили свою роботу по розмінуванню. А є розмінування гуманітарне. Тобто, просто, ну, величезна кількість земель знаходиться забрудненою, і ми не можемо зрозуміти, можна там знаходитись, не можна. Все треба обстежити. На сьогоднішній день до Д С Н С заходять дзвінки про виклики. Вони знаходять вибухонебезпечні предмети ще часів Другої світової війни. А тепер подумайте, що тут в нас створилось, наскільки воно заміноване, наскільки сюди прилітало і наскільки це небезпечно для населення.
Ще одне питання. Забезпечення діяльності та функціонування аналітичної оперативної групи з аналізу стану захисту об'єктів критичної інфраструктури.
Це третій напрям.
десять мільйонів.
Почекайте, а оцей пункт, е, вибачте, колеги, а цей попередній пункт сто шістдесят мільйонів і триста з обласного на соціальне напруження.
Це третій напрям. Ми ще не дійшли до нього.
Що це, як ви розуміємо?
Та я так розумію, масаж робити будуть.
Як людям ви, ви три- тридцять мільйонів гривень хочете витратити людям, щоб їм було морально легше, що у них міна, поля заміновані, чи як?
Ні, це потрібно проводити саме інформаційну роботу з людьми. Це бікборди, це листівки, це психологічна, ну, робота. І це пояснення, де можна знаходитись, де не можна. Ну, це робота велика з населенням.
А мене цікаве питання. Де Ес Ен Ес скільки з цієї суми отримає, чи нічого не отримає?
Д С Н С на сьогоднішній день нам відправила свою потребу. Ми їм робили запит на потребу. Їх потреба більше, ніж мільярд гривень на технічне оснащення взагалі їх робочих груп, котрі займаються ліквідацією вибухонебезпечних.
Я розумію, скільки з цієї суми перепаде їм і ш-, і що з цієї суми взагалі вони зроблять?
Дивіться, е, е, значить, що вони зроблять? В них є велика потреба в оснащенні технічними засобами. Це і великі потужні машини, котрі проводять очистку, це і е, забезпечення саме людей, котрі самі неопосередковано роблять цю роботу. Тому, е, я ж кажу, їх потреба – це мільярд двісті мільйонів гривень на сьогоднішній день.
Ви не почули моє питання. З цих грошей щось передбачається, яка сума, що і на що?
Ну, звичайно, звичайно. Ну, ми бу-, ми будемо, ну, дивіться, ми ще не прийняли, скажімо, ну, цю програму, щоб вирішити. Я вам більше скажу, що ми хотіли окрему програму розмінування. Але враховуючи, що в нас часу було небагато, щоб підготуватись, то ми, ну, такий невеликий кусок взяли, враховуючи ту потребу, котра є у Де Ес Ен Ес, і ту потребу, котру маємо ми на сьогоднішній день, і інші оператори протимінної діяльності, котрим потрібна допомога. В якій саме пропорції і кому скільки буде виділено, ну, Де Ес Ен Ес буде в пріоритеті із цих цифр.
Ні, я розумію, у вас просто написано по нашим цих, по ваших документах сто сорок на розмінування і сума в два рази менше на психологічне, інформаційне заспокоєння населення, що у них поряд міни.
Ну, звичайно.
У нас нема куди грошей дав-, дівати, ну треба.
Так, в чому питання? Я просто не можу зрозуміти, в чому питання.
Товарищ генерал, можно мне
Якщо питання в Де Ес Ен Ес, то, ну, ми будемо максимально їм допомагати.
Ні, Де Ес Ен Ес закрили, Д-, Де Ес Ен Ес закрили, да, якби. Я так розумію, що ви хочете створити комунальне підприємство, на яке має займатися розмінуванням.
Державне, вони не можуть комунальне.
Она державна.
Е, кому-, ну, або державне, то я, тому що іншого варіанту нема, тому що я не отримав відповіді, що ці гроші є, кудись хочуть, але точно вони йдуть не рятувальникам.
Дивіться, по рятувальникам я вам сказав, ми зараз прораховуємо, скільки потрібно грошей, скільки потрібно для того, щоб е, утримувати штат, і скільки потрібно грошей, щоб укомплектувати їх, е, скільки потрібно часу, щоб вони отримали ліцензію. Це ж не просто так, що хлопці, давайте підемо розміновувати. Ні, вони потрібно отримувати ліцензію, і на це проходить час.
Я розумію.
Я ж кажу, на сьогоднішній день в нас залишилось півроку, ця програма закінчується. Не факт, що ці гроші ми, в принципі, освоїмо. Але якщо в нас будуть реальні потреби, ми будемо бачити, що це дійсно допомагає і дійсно пришвидшує розмінування, то, ну, звичайно, ми в рамках тієї програми і що ми тут на сьогоднішній день просимо внести зміни, ми це реалізуємо. Але на наступний рік це буде окрема програма розмінування, котра буде дієвою, а за ці півроку ми просто наб'ємо шишки і зрозуміємо, в якому напрямі нам рухатися.
Розпорядник коштів хто? Остання в мене.
Департамент.
Можно э, одну ремарку?